Навіть не стільки точка відліку, мені здається, певна точка біфуркації. Да? Тобто може піти процеси одним шляхом, можуть піти іншим шляхом.
План А і план Б, да?
Я сподіваюся, що вони підуть правильним шляхом, тому що якщо ми говоримо про ситуацію, наприклад, в Сполучених Штатах, треба, ну, розуміти, що допомога Україні буде проголосована. Чи буде це до 15 грудня? Да, є тут певне питання. Хоча сьогодні буквально зранку вже з'явилася офіційна інформація, яка була опублікована на відповідних ресурсах, бо вчора-позавчора це були просто чутки, що адміністрація Байдена готова до широкого, дуже широкого компромісу.
Офіційна інформація?
Ну, офіційно, вона підтверджена, Reuters посилається з Білого дому до широкого компромісу, там навіть наведені певні пункти, що вони готові зробити стосовно змін міграційного законодавства.
А. Угу. Угу.
Тобто, в принципі, вони показують, що вони, ну, готові шукати компроміс і це рішення приймати до завершення цього року, ну, в контексті діяльності, наприклад, Конгресу. І мені ще найбільше сподобався міністр оборони, який, кажуть, на закритому засіданні конкретно казав конгресменам, що я ваших дітей відправлю в Україну воювати з Росією.
Ллойд Остін?
Якщо ви не видадете гроші, тому що, каже, ви не розумієте просту дуже річ, те, що це знаходиться далеко, не означає, що через якийсь час це не прийде на наш поріг.
Красавчик. А ти думаєш, вони не розуміють?
Ні, значна частина конгресменів – ні. Я переконаний, що вони вважають, що ні до якого прямого зіткнення з Росією не дійде, оскільки ядерна зброя. Тобто вони, от, розумієш, тут момент стратегічний, військовий стратегічний. Росія та що показала війною проти України? Що в 21 столітті можна воювати конвенційними методами, вести величезну війну, типу без використання ядерної зброї. А де гарантія, що вони не використають такий же варіант проти країн, які мають ядерну зброю, сподіваючись на те, що вони не будуть її використовувати заради майбутнього людства і власного виживання?
Ну, чекай, тоді логіка конгресменів.
Тоді зникає сенс ядерної зброї. Да? Але є конгресмени, які вважають, що до цього не дійде. Можна замиритися, віддати частину України. Ну, коротше, історія гарна, вона така медійна, да, що типу я ваших дітей будемо відправляти, якщо ви неправильно проголосуєте.
Угу. Угу.
Тому там один момент. Ситуація в Європейському Союзі, вона ну, дещо складніша, але мені здається, тут все дуже просто. Це вже на сьогоднішній день не проблема України. Тому що ми з свого боку зробили все, що ми обіцяли. Ми робимо, ну, доводимо до логічного завершення. Я думаю, ти забув згадати ще, ну це логічно просто, да, що Верховна Рада у цей тиждень, мабуть, активно там наштампує всі необхідні законопроекти для того, щоб ми мали там 99 чи там скільки відсотків виконано перед ЄС, і ніхто, типу Орбана або когось іншого, не міг нам, ну, не міг нас шпиняти цим.
Угу.
Але Це вже питання виключно Європейського Союзу. Якщо вони, ну, не зможуть прийняти консолідоване рішення і зробити те, що вони привселюдно, публічно пообіцяли, що ми з Україною і Молдовою почнемо офіційні перемовини, які розтягнуться на роки, ми це розуміємо, це ж не швидкий процес. Якщо вони не продавлять певну, ну, давайте так говорити, хоча б цей момент не приймуть рішення, ну, це питання тоді до внутрішньої кризи Європейського Союзу.
Ну, а якщо вона по факту є?
Ну, вона є, але що ви тоді з нею робите?
І не вірі.
Дивіться, що ви з нею тоді робите? Тут зараз ви ж бачите, яка активізація. У Макрона є позитивні очікування, що він переконає Орбана. Ну, правда, в нього були такі очікування, що він переконає Путіна, ми це прекрасно пам'ятаємо.
Угу. Ну, Драгі вони з Шольцем переконали, слухай.
Але, дивіться, але це трошки інша історія. Да. Крім того, ходять чутки, що Володимир Олександрович начебто збирається зустрітись з Орбаном і поговорити. Мені здається, це, до речі, непоганий варіант. Якщо Орбану треба якась публічна, давайте це назвемо, сатисфакція, що йому привселюдно подякують за те, що Угорщина там змінила позицію, підтримала і прекрасна країна, ну це можна зробити. Тут немає нічого такого страшного. Ну, Орбан же такий політик, йому треба увага, що він, значить, геополітичний лідер. Він же зараз, ну, подивіться, він фізіологічно, здається, отримує задоволення від того, що стільки уваги на нього, що він може там блокувати якісь рішення, вирішуючи якісь там свої проблеми.
Ну так, звичайно.
І зараз видно, що включилися всі механізми для того, щоб його, ну, якби переконати на це консолідоване рішення вийти. Бо якщо цього не відбудеться, це буде колосальна проблема саме для ЄС.
Угу.
Це потягне історію з Балканами, іншими країнами. І це ще більше підніме питання, ну, адекватного голосування і процесу прийняття рішень в Європейському Союзі. Ну, тому що, ну, це ж вже ж ненормально, коли одна країна блокує рішення, по яким є, в принципі, широкий консенсус.
Ну, і ти думаєш, що вони зможуть його переламати?
Я думаю, що не стільки переламати, ну, скільки, ну, вмовити.
Ну, купити, переламати, домовитися.
Да, купити, вмовити, навести якісь додаткові аргументи, але, звичайно, цей тиждень буде дуже показовий.
Угу.
І тут, от, якщо буде зустріч з Зеленським, це буде такий, ну, промовистий дуже сигнал.
Угу. Угу.
Єдине, що якщо після всього цього Орбан все одно впреться, наприклад.
І тут виходять такі порохоботи і кажуть, ти диви, не випустив Петра Олексійовича, сам поїхав, потиснув руку.
Тому що сам хотів забрати, та нема різниці, хто це зробить. Ну, це по факту це для ну, це функція президента, зустрічатися, говорити.
Це ти так думаєш?
Хоча за логікою, якщо там прем'єр-міністр, тут президент, то, по ідеї, повинен їхати Шмигаль. Але я думаю, що українці краще знають, як виглядає Шарль Мішель, ніж Шмигаль.
Ну, там же ж, ну, звичайно.
Слухай, у нас хто домовлявся за цю зустріч?
Да? <laughs> Тому що він
Єрмак і Сіярто, там теж трошки по посадах розбій йде.
трошки, ну, але бачиш, Сіярто це влаштовує.
Да.
Чому? Тому що вони ж прекрасно розуміють рівень неформальності в українській політиці. З однієї простої причини, тому що Угорщина така ж країна, в якій неформальні зв'язки і неформальні повноваження є домінуючими.
Абсолютно. Абсолютно. Да.